В Українському театрі імені Василька презентували прем'єру – комедійну п'єсу «Неаполітанські пристрасті». Початок вистави довелося затримати майже на годину через повітряну тривогу. Але врешті-врешт глядачі все ж таки змогли зайняти свої місця в залі і насолодитися виставою. Після двох постановок на актуальну військову тематику «Саша винесе сміття» та «Чуваки не святкують Ukrainian» комедія стала для трупи театру та його гостей ковтком свіжого повітря.
Мені здається, ми йдемо в театр, щоб розслабитись, відключити мозок, проаналізувати, прорефлексувати деякі моменти. Саме ця комедія, ця вистава дасть змогу людям так розслабитись, видихнути, можливо, повернутися в довоєнний час.
Ми багато працюємо з військовими, працюємо з волонтерами, і до нас зверталися з проханням саме, щоб ми мали, щоб військові наші, які трошечки мають відпочинок в Одесі, щоб вони теж мали можливість відвідувати театр. І психологи наполягали саме на тому, що їм сьогодні треба переключатися. І ми подумали, що треба зробити таке переключання, і думаю, що і для них, і для наших одеситів це хороший, хороший, хороша драматургія, це дуже хороший, красивий матеріал.
Сюжет вистави ґрунтується на творах італійського драматурга Едуардо де Філіппо. Це комедія про бурхливе життя кількох подружніх пар, які стикаються із серйозними викликами та змушені приймати непрості рішення.
Первое – это э, история таких мошенников, которые, ну, допустим, скажем так, во благо себе, выходя из какой-то там финансовой ситуации, э, начинают плутовать, и это плутовство их куда-то заводит э, в какую-то еще более сложную ситуацию, чем они были. Естественно, автором это прописано как ну, путешествие по юмору, потому что там это не трагедия и не драма. Вторая пьеса – это «Риск», это о отношениях э, мужа с женой.
Але хоч спектакль і комедійний, є в ньому й над чим замислитись, кажуть артисти.
Хоча б декілька людей вийдуть з якоюсь думкою або задумуючись над тим, що вони побачили взагалі про життя, то ти досягнув якоїсь мети хоча б трошки. Людина завжди повинна бути потрібною, і мені б хотілося вірити в те, що наша, наша праця допомагає, якось сприяє е, триматися нашим людям в такі нелегкі часи.
Над постановкою неаполітанських пристрастей працювала команда з усієї України, розповідає директорка театру Юлія Півоварова.
В цій виставі вони майже всі задіяні. Я думаю, що одесити з задоволенням познайомляться із заслуженим артистом України Павлом Чирвою, і з чудовою актрисою Тамарою Лукаш, з Богданою Шуманською, з Марією Буймович, з багато-багато нових акторів, але ну, вони дуже сильні, дуже потужні. Вони вже виходили а, в виставі «Серце навпіл», яку ми відновили. І ну, насправді всі сказали: вау, та невже ж ви набрали знов кращих з кращих.
Прем'єрний показ позаду, але на цьому колектив театру не планує зупинятися. Васильківці вже готують нові сюрпризи для одеситів. Паралельно на сцені репетирують спектаклі, що є знайомими та улюбленими у глядачів. І виїжджають на гастролі, аби роботу одеського театру могли побачити і жителі інших регіонів.